Вітаю, друзі! Сьогодні 20 січня і в перервах між обстрілами я вирішив прокоментувати вам дві новини, які, мені здається, варті нашої уваги і взагалі дозволяють краще розуміти, що відбувається навколо. Перша новина стосується статті в газеті Le Monde, французькій газеті, яка присвячена тому, що відбувається в Берліні. А в Берліні, як пишуть в газеті французькій, заговорили про кінець епохи Європейського Союзу. Французькі журналісти нагадують, що в Німеччині вже певний час ставлять під сумнів майбутнє Європейського Союзу. В Берліні висловлюють серйозні побоювання щодо здатності спільноти протистояти зростанню популярності націоналістичних партій та витримувати політичний тиск з боку нової адміністрації президента Трампа. Ну, тобто ми бачимо, що Європейський Союз не здатен, власне, напрацювати якоїсь конструктивної політики в сучасних умовах. В першу чергу, в умовах, коли практично всі країни, ключові країни ЄС, очікує зміна політичного режиму. Тобто ці лідери, які зараз там на чолі, вони йдуть, вони всі практично безславно провалилися, вони всі є збитими льотчиками. Тобто на їх місце прийдуть, скоріше за все, політики правої орієнтації. І яку політику будуть проводити вони, поки що про це відомо досить мало. Єдине, що можна стверджувати, що ця політика буде євроскептичною, тобто логіка існування Європейського Союзу буде виглядати зовсім по-іншому в їхньому виконанні. Ну і головна, так би мовити, турбота європейських політиків сьогодні – це Трамп. Вони не знають, що йому протиставити, вони не знають, як з ним вести справи. І все це разом робить Європейський Союз практично ставить перед загрозою взагалі існування. Всі ці занепокоєння, вони фактично ставлять на порядок денний питання, що робити з поступовою втратою Європейським Союзом впливу і значення на міжнародній арені. Тобто ми бачимо, що ЄС очікує певна маргіналізація в світі. І як жити і працювати, так би мовити, і діяти в таких умовах в Європі ніхто не знає. Зокрема, в Німеччині все більше поширюється думка, що політична ідея Євросоюзу, вона втратила сенс. Тобто ЄС, якщо і має якусь перспективу, то виключно як єдиний економічний простір. Ну, а для цього не потрібно існування ніяких ЄСів. Єдиний економічний простір – це природний стан ринку, то природний стан міжнародної торгівлі, міжнародної діяльності. Для ринку не існує кордонів. Кордони – це штучно створені державами перепони, прегради. Отже, Якщо говорити про європейський спільний простір, то ЄС не потрібен. Зокрема, серед німецьких політиків багато говориться про те, що в Європі набувають популярності євроскептичні погляди, і, зокрема, навіть ставиться на порядок денний питання виходу з ЄС. Тобто не очікувати, так би мовити, якогось фінального акорду, а завчасно вийти з Євросоюзу, зберігаючи свої якісь інтереси. Так про настрої про вихід з ЄС говорять у Чехії, наприклад, Угорщині, Словаччині. Ну, відомо, що вони існують і в Польщі, вони існують і в Італії, і в Іспанії. В усіх практично країнах Євросоюзу так чи інакше на порядок денний ставиться питання, а чи є сенс перебувати в Євросоюзі. І тут, до речі, проблемою для німців є Франція <laughs> традиційно. В чому тут питання? Питання в тому, що Макрон іде зі своєї посади, програвши фактично політичну боротьбу, а на місце Макрона приходять праві сили. Вони приходять також до влади і в самій Німеччині. І в такій ситуації нинішні політики, вони мають серйозні проблеми з тим, а що буде з тими планами переозброєння, які вони збираються запустити. Ну, фактично, вони їх вже готують. В ситуації, коли Німеччина і Франція не можуть домовитись або домовляються, так би мовити, діяти окремо, ніякого єдиного плану переозброєння ЄС бути не може. Тобто німці, які є головним рушієм цих планів, вони побоюються, що рухатися далі в планах переозброєння, модернізації оборони, армії, створення, можливо, єдиної європейської армії на противагу НАТО і так далі. Все це виявиться неактуальним, тому що не буде з ким просто робити ці речі. Отже, тут ми бачимо, що Євросоюз, він фактично зараз перебуває в стані дуже серйозної екзистенціальної кризи. Вона існує вже давно, але свого часу, якщо ви дивились мої відео попередні, то ви знаєте про ці ідеї, які висловлювалися, про те, що Євросоюз може вижити, якщо буде більш щільна інтеграція. Тобто вони мають активніше інтегруватися, ці країни, і фактично перетворитися в одну державу. В одну державу, такі собі Сполучені Штати Європи. А от що зараз говорять французи, зокрема, і німці, виглядає трошки по-іншому. Вони просто не бачать перспектив для такого об'єднання. Тобто вони вважають, що найреальніша перспектива Євросоюзу – це просто розпад. Розпад і зникнення.
Ця тема перспективи Євросоюзу, вона надзвичайно актуальна сьогодні, і, зокрема, для України, тому що ми знаємо про існування отаких планів, що Євросоюз нібито розглядає можливість швидкого приєднання України. Ця тема стала предметом розгляду в недавній статті видання Financial Times, британського видання. Там йдеться про те, що в Брюсселі зараз розробляють якісь нові плани трансформації оцього процесу приєднання. Той процес, який відомий, який існує вже багато років, він був створений зовсім в інших умовах, для інших, так би мовити, обставин. І зараз фактично європейські країни прийшли до того, що вони розуміють, що він не працює, він працювати не зможе. Тим більше, якщо на порядку денному виникнуть отакі проблеми, як пришвидшене приєднання України. Чому це питання виникає? Європейці розуміють, що в ситуації, яка склалася, у Зеленського в Україні є тільки один вихід. Це поєднати мирну угоду з росіянами, за якою, скоріше за все, доведеться втратити певні території. Поєднати цю угоду з угодою з Євросоюзом, за якою решта України, яка залишиться, так би мовити, Україною, отримає швидкий доступ до ЄС, тобто членство. Членство або негайне, або якесь пришвидшене. Тобто європейці розуміють, що в такій ситуації у Зеленського є можливість вийти з цієї ситуації більш-менш пристойно. Так, ми програли війну, ми втратили території, але в той же самий час ми реалізували вікову мрію українського селянина стати частиною Євросоюзу. І ось тут в Європі виникає проблема. З одного боку, вони готові придумати якусь схему, за якою Україну можна взяти в обхід тих правил і норм, які сьогодні існують. Але з іншого боку, в самій Європі немає єдності щодо цього. Багато країн виступають проти. Виступають проти, наприклад, балканські країни, які однією ногою вже, так би мовити, в Євросоюзі, вони пройшли складний шлях переговорів, поступового, так би мовити, руху в напрямку ЄС. І зараз вони не готові до того, що вони опиняться в ситуації, коли Україну просто візьмуть без всяких попередніх умов. Отже, в такій ситуації в Брюсселі зараз шукають вихід, який полягає в тому, що вони хочуть ліквідувати ці старі правила, але одночасно поєднати правила приєднання до Євросоюзу з певною реорганізацією самого Євросоюзу. Тобто, якщо ви проводите певну реорганізацію самої організації, так би мовити, то тоді логічно, що випливає і зміна правил приєднання. І от в Брюсселі зараз працюють активно над цим. І, судячи з того, що пише Financial Times, Логіка буде полягати в тому, що цей попередній план, який обговорюється, дозволить Україні приєднатися до блоку, але з набагато меншими повноваженнями щодо прийняття рішень. Тобто Київ не буде мати звичайного права голосу на самітах лідерів і зустрічах міністрів. В той же самий час Київ отримає лише поступовий доступ до певних елементів європейського ринку, до якихось європейських грошей, внутрішнього фінансування, субсидій там і так далі. Те, на що розраховують українські чиновники і бюрократи. Тобто ми бачимо, що Європа намагається проштовхнути ідею дворівневого Євросоюзу. Тобто Євросоюзу, який складається з країн різного рівня членства. Є, так би мовити, ядро, в якому будуть країни повноцінні члени, а будуть неповноцінні члени. Тобто їх, в принципі, назвуть також членами ЄС, але в них будуть обмежені можливості. Фактично йдеться про те, що оцей статус асоційованого члена, він фактично перетвориться на статус члена, але неповноцінного. От, власне, в такій моделі для України Європа може знайти якесь місце. Загальна ідея, яка зараз панує в Брюсселі, це те, що ці правила приєднання до ЄС потрібно зробити більш гнучкими. А що таке гнучкі правила? Це означає відсутність, в принципі, правил. Тобто чиновники будуть збиратися, якась верхівка, так би мовити, і вирішувати, кого беремо, кого не беремо, і якщо беремо, то на яких правах. Вони дуже бояться за майбутнє самого Євросоюзу. Вони розуміють, що його треба міняти, що його треба трансформувати, але в Європі не мають жодного уявлення, як це зробити. Отже, зараз вони почали, так би мовити, з модернізації оцих правил вступу. А за цими модернізаціями правил вступу логічним буде поява і оцієї ідеї дворівневого членства, а може й трирівневого. Це залежить від того, до чого вони домовляться. Тобто, можливо, будуть, так би мовити, країни старої Європи, які будуть фактично єдиною державою, будуть асоційовані члени ЄС, а будуть ще такі, які партнери, так би мовити. Можливо, Україна опиниться серед партнерів, хоча вони будуть мати назву член ЄС. Отже, в такій ситуації ми переходимо в категорію прогнозування, і це дуже складно щось прогнозувати в ситуації, коли все міняється досить швидко, і тим більше ми не знаємо всіх чинників, які будуть впливати на ситуацію. Повторюю, надзвичайно важливі чинники сьогодні в Європі – це чинники негативні. Перший – це криза самої ідеї Євросоюзу.
Це потужна економічна криза, яка накриває Європейський Союз. Це конфронтація з Трампом, з яким вони не можуть знайти спільної мови. І все більш потужна залежність від Китаю. В такій ситуації європейці опиняються вперше. І як з неї виходити, ніхто, в принципі, не знає. Дякую вам всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Всього найкращого. До побачення.